Вітаю, друзі! Не можу вам не розказати про суперську новинку в Brocard. Це Gucci Guilty Absolute Intense. Неймовірний аромат для любителів таких томних, горіхових, тягучих, солодких, гурманських ароматів. Просто неймовірна новиночка. Раджу вам затестити і на осінь і зиму вважаю її суперською. Ще одна новиночка від Gucci – це Gucci Flora Gorgeous. Дуже красивий білоквітковий, тут красивий мандарин, гедіон, жасмин і деревна база. Дуже Gorgeous Gardenia Intense. Дуже красива новинка на осінньо-зимову пору. Ще одна новиночка Brocard Miss Dior Essence. Неймовірно красивий аромат 2025 року Френсіса Куркджана. Це поєднання цвіту бузини, ожини, різного виду жасмину, дубу та деревних нот. Неймовірно п'янящий, як коктейль взимку.